Всім привіт! Якщо вам так сподобалась попередня розпаковочка, то, в принципі, хто я такий, щоб відмовити у наступній. Сьогодні це буде такий б'юті-догляд, але який ми можемо собі дозволити вдома, тобто самостійно робити себе прекрасними. Мій помічник тут поруч. Сірічка, іди сюди. Іди сюди. Зараз прийде. <laughs> Так, дивіться, сьогодні я собі замовив, ой, не до кінця відкрив. Так, це сиворотка. Отака штучка. Це мезоролер. Для того, щоб робити, ну, елементарну таку, знаєте, мезотерапійку вдома. Зараз я вам його покажу. Мені ще треба до нього, правда, придбати антисептик. Таку, знаєте, цю велику, хочеться мені баклаху, як в супермаркетах стоять. Але я поки що не зовсім розумію, де її шукати, але я думаю, що я знайду. Так, щось він в мене не хоче відкриватися, але ми його подолаємо. Так, отакий, дивимось, да? Красивий футлярчик. Я собі обрав такого золотявого кольору. Сірічка, іди сюди, іди сюди, мій хлоп. Іди сюди, мій хороший. Іди сюди, давай. Заходь в кадр, не бійся. Що це? Зараз я відкрию і ми подивимось з тобою, так? Що це таке? Буде тобі, напевно, нова. Дивись. Забавка буде? Чи воно тобі неприємно тхне? Тільки не жерти, будь ласка, я тебе прошу. То не їсти, то бавитись. Молодець. Так. Дивимось. Ось така штучка. Слухайте, яка тонюсінька. Боже, так прикольно. Так, тепер би зараз нічого не зламати. <laughs> Бо я такий, я ще той. <laughs> Я вмію, можу. Ага. Ось так воно відкривається. Гілки, бачите? Як там пані Монро робить?
Ну, зараз я не буду пробувати. Вже коли все придбаю, спробуємо разом. І я ж так само взяв, замовив також собі гіалуронову сиворотку для того, щоб почати, Сірічка, процедури. Ой, слухайте, яка вона малюсенька. Ха! Я думала, вона буде більше, ну дивіться. Ну, хоча, в принципі. <clears throat> Коротше, дізнаюсь. Все почитаю ще, подивлюсь, як правильно то все робити. І наступний відосик буде саме про те, не про те, а вже будемо прям робити. Угу. Все, дякую.